22 січня на фасаді міжрегіонального центру підготовки звільнених у запас військовослужбовців відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки та вшанування пам'яті колишнього вихованця закладу Ігоря Лагоди, воїна, який одним із перших став на захист України та героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі. Ігор народився в селі Лозуватка та отримав повну середню освіту в Лозуватській загальноосвітній школі номер 1. Згодом переїхав у місто Кривий Ріг для навчання за спеціальністю слюсар з ремонту автомобілів. Отримавши професію в закладі, хлопець почав працювати, а згодом влаштував своє особисте життя – одружився. У шлюбі народилися дві донечки. Після повномасштабного російського вторгнення у березні 2022 року Ігор, як справжній чоловік, прийняв рішення захищати свою сім'ю та країну і пішов добровольцем на війну.
Знаєте, він настільки добрий був хлопець, що любив дітей, він дуже любив дітей. Коли він дзвонив, ну, з війни до мене, я питаю: "Синок, як ти там?" Я там: "Мам, все хорошо", а потім починав за всіх родню розпрашувати. Він ніколи не, він завжди обов'язково за всіх розпрашував.
Солдат Ігор Лагода з перших днів на війні був військовим медиком у 7-му окремому батальйоні 129-ї бригади територіальної оборони. Пізніше став гранатометником. У 2022 році у складі штурмової бригади брав участь у звільненні Херсона, а також захисті Запорізької та Дніпропетровської областей. Згодом бойові завдання виконував на території Донецької області, де отримав поранення. А 17 березня 2024 року у населеному пункті Лукашівка Сумської області Ігор виконав своє останнє бойове завдання.
Запам'ятався мені Ігор як завжди позитивна людина, добра, відзивчива. Завжди приходила побратиму на допомогу в будь-якій ситуації. І взагалі, завдяки Ігорю багато побратимів сталося живими.
Ця та інші меморіальні дошки загиблих захисників неабияк важливі, адже саме вони дозволяють не тільки вшанувати пам'ять полеглих воїнів, а й показати майбутнім поколінням приклад мужності нашого народу у боротьбі за свободу держави. Ксенія Мартинюк, Іван Сергіїв, Перший міський.